Знову далеким, як то й ти, як не лікують Боже мертві, давно ми. А просто поряд — це найбільші помоки. Ти знову стреси, знову починаєш палити Вимар в марводим, і зорані вогні. Я глибоко вдихаю, тільки так я можу йти. Все дуже і крихки. Ми знаємо це, але я знову цим питанням задаюсь. Який в цьому сенсі, я знову здаюсь? який в цьому сенс цим не боюсь, який в цьому сенс, якщо я цього боюсь. Тікай цьому сенс, якщо я цим побрехнусь, я буду все одно ламати повністю себе, я буду все одно копати глибоко в себе, Я буду все одно бувати в голову це все, Я буду все одно ховати, ніж то я плече, це ще навколо — це бетон і картон. Я відчуваю, запах дев'ять від поверхів балкон. Вирішення проблеми змелеште на що готовий. Ти головний герой, але на жаль, одноактовий. Я знову вкидаюся, я хочу ще робити то не карта знову хоч мене задушити. Я тобі зізнаю, що вже рік не хочу жити. Вже рік з моменту, як я не знаю, що робити. Який куй тьому сенс, я знову стаїсь, і куй тьому сенс, честим не боюсь, Який куй тьому сенс, якщо я цього боюсь, Який куй цьому сенс, я цим поверхнусь, я буду все одно ламати повністю себе, я буду все одно копати глибоко в себе, я буду все одно в голову це все, я буду все одно ховати, що я плаче, Який куй тьому сенс, чесному стаїс, і куй цьому сенс, честим не боюсь. Який в цьому сенс, якщо я цього боюсь, Який квіт цьому сенс, якщо я цим поверхнусь, я буду все одно ламати повністю себе, Я буду все одно копати глибоко в себе, Я буду все одно в голову це все Я буду все одно ховати, нічто як плаче.